За освітою я хімік, а за покликанням я митець.
Саме так себе характеризує власниця творчої майстерні «Квітуча Україна» Ірина Михайлюченко. Виготовляє інтер'єрні міні-вази для живих квітів та сухоцвітів. Стартап діє та розвивається вже понад рік.
Наша Україна, вона взагалі дуже багата і з родючими землями. От. І зараз, на жаль, в таких умовах знаходимося жахливих, але є надія, що наша Україна після здобуття нашої перемоги розквітне ще в більших масштабах. І коли я давала назву, да, цій майстерні, мені хотілося проасоціювати з тим, що Україна в нас, по суті, багата держава, і плюс до того, щоб ці квіточки, які ми закладаємо в наші вазочки, вони у кожного знаходилися вдома, можливо, десь на робочих місцях, можливо, в оселі. І просто нагадували про те, що це краса, яка розквітає, на неї потрібно звернути увагу, і вона нам дає сили, натхнення жити далі в цих страшних реаліях, але ми повинні бути сильними.
На створення майстерні з оригінальними виробами Ірину надихнуло основне місце роботи.
Працюю по спеціальності в лабораторії хімічній, там, де мене оточує дуже багато хімічного лабораторного посуду, серед них є пробірки, колби, і я завжди хотіла їх перенести додому. <laughs> Але просто так колбу не поставиш з пробіркою, тому треба її оформити. З самого дитинства творчість зі мною. Я з маличку все руками своїми робила. Різних техніках абсолютно, багато чим займалася. І коли я підростала, моя творчість трансформувалася в різні потоки, так, і тенденції. От зараз наразі це найбільше, чому я приділяю увагу, це цьому проекту «Квітуча Україна». Тому що я багато ще в мене різний декор, я створюю багато декору новорічного, різного, на різні тематики, але цей проект мені зараз найбільше я приділяю йому уваги і приносить мені задоволення, натхнення жити, творити і так далі.
6 липня жінка творила спільно з художницею Валерією Колесник. Об'єднавшись, провели майстер-клас. Розписували дерев'яні будиночки для квітів.
Це ідея Іри взагалі, бо ця «Квітуча Україна» – це її творча майстерня, да, де вона для декору зі своїм майстром, який працює з деревиною, да, вони виробляють ці предмети декора. І Іра зазвичай просто їх покриває лазур'ю, там, спеціальним засобом. А в цей раз вона мені телефонує і каже: слухай, у мене така з'явилась ідея, давай зробимо щось трошки більше, давай зробимо, щоб це було цікавіше і більш творчо. Я кажу: давай.
От, і ми з нею зустрілись, переговорили, обрали референси, да, вибрали приклади і вже розмістили рекламу. Я зробила банер, і ми в соцмережах розмістили.
Неочікувано для організаторок заходу майстер-клас мав попит. Кожна та кожен воліли створити оригінальну вазу.
Я вважаю, зараз такий час це дуже необхідно. По-перше, відволіктись, да, від буденних днів, від такого, ну, навантаження. От. По-друге, це дуже класно провести час разом з дітьми, без гаджетів, поспілкуватись, дізнатися щось нове.
З пензлем в руках відпочиває подумки та тілом учасниця майстер-класу Альона.
Я в цей момент, мабуть, думаю про релакс. Я на даний момент у відпустці, тому і приїхала сюди за тим, щоб відпочити. Тому якраз малюю і думаю про спокій, можливо, ну, на море немає як поїхати, тому це для мене є таке море.
Майбутній малюнок та кольорову гамму обирала, аби пасував до улюблених квітів.
Я дуже полюбляю лаванду, тому думаю, що десь щось таке в французьких мотивах з лавандою пов'язано.
А Вероніка на своєму виробі зобразить велосипед та будиночок для собаки.
Бо я люблю кататися на велику і собак дуже люблю.
Будиночок Мілани слугуватиме підставкою для троянд. Вже підібрала колір стін та зафарбувала дах. Дизайн своєї вази вигадала чи не одразу.
Я планую зобразити назву своєї улюбленої групи. Це яка? Måneskin. У мене є мрія щось їм подарувати, і щоб це нагадувало мені про них.
Година кропіткої праці і маленькі витвори мистецтва учасників майстер-класу готові. Оригінальні та розписані з душею вази доповнять інтер'єри чи стануть красивими подарунками. Можливо, навіть помандрують за кордон, аби кожен навіть за тисячі кілометрів від батьківщини пам'ятав, що Україна дійсно квітуча. А попит на такі вироби є, говорить Ірина Михайлюченко. Українські прикраси для дому вже доставляли в інші країни.
У мене були замовлення, які зараз в Іспанії, наші магніти на холодильник під квіти, і також великий там набір був різних вазочок в наборі, це в Німеччині. Ну і також магніт мандрує до Сполучених Штатів Америки, так як це дуже далеко, то це десь займе 2 місяці, поки він туди добереться.